Ось так виглядає природа півдня Фінляндії. Природа півдня Фінляндії. Це щось казкове. Хочу цього разу звернути увагу, що ніякий дурень сухостій не пиляє навіть в столиці країни. Ніякий ідіот не вивозить сушняк, тому що декому здається, що це не дуже гарно. Це дуже гарно, тому що саме сухостій — це одна з найважливіших ланок. Йо-моє, хух, чуть не провалився. Ось такий тут ґрунт. Ось так я провалився просто у мох. <laughs> Пухкий. Сухостій — це одна із найважливіших ланок екологічних існування лісу. Все, що народжується в лісі, в ньому помирає, повинно залишатися в лісі і давати життя іншим молодим його мешканцям. Люба лісова смерть — це народження нового життя.